Ну, це, напевно, ключових таких е, етапах чемпіонату. Це емоція, сто відсотків мотивація, і її потрібно шукати завжди. Е, да, дійсно, це йде, ну, в першу чергу від тренерського штабу, але і гравці мають розуміти, що свої, свою роль в цих, в цих моментах, в цих стадіях, етапах чемпіонату. Ну, так, мали багато травмованих гравців і пошко-, багато мікропошкоджень в попередньому турі, але це футбол і розуміємо, що без цього неможливо. Прикро, що так сталося в такій фазі чемпіонату, але ну, це ми не можемо бути застраховані від цього. Головне, що немає якоїсь симптоматики в цих пошкодженнях, а, а тому це важливо для нас в розумінні того, що ми все робимо правильно, а є яке і маємо виходити з ситуації.
В нас завжди дуже е, висока і сильна налаштованість на кожен матч У П Л, але так як це останній тур і буде вирішуватись доля е, багатьох клубів, зокрема наша, то є така підвищена відповідальність.
Не буду думками там, сто відсотків не буду. Забороню всьому персоналу під час матчу, якщо футболісти будуть питати, який рахунок, забороню це казати. Буду просити, щоб на стадіоні диктор не об'являв. Це, ну, нам потрібно виходити і грати свою гру і е, ну, радіти цьому сезону, що він такий є. Ну, чую, що багато є хвилювань наразі перед цим останнім матчем у вболівальників, у прихильників нашого клубу. Ще там підкріплюю це хвилювання те, що буде судити матч Романов, який був на варі в славнозвісному моменті з Невесом, коли ми грали з Поліссям. Кажуть, що він дуже часто судить Полісся, я не знаю цього, але е, кажуть, що дуже-дуже частий гость там. Я не вірю, що він буде робити щось, щось таке крамольне. І я хочу, хочу, щоб цих хвилювань було менше у людей, що буде велика, велика аудиторія на цьому матчі. Нам дозволили збільшити квоту е, місць, і це, це радує. Думаю, що при такій аудиторії ніхто собі не буде дозволяти чогось зайвого. І розуміємо, що це свято футболу зараз в нашому місті, і це, напевно, Місто, яке показує, що футбол в Україні живий, він є привабливим, що люди хочуть долучитися до цього процесу. Тому я б фокусувався більше на цьому, на атмосфері, на грі, і щоб ми разом з вболівальниками, з фанатами створили, створили якесь таке незабутнє дійство.
Ну, я насправді погоджуюсь з цією думкою. Треба бути сфокусованим на власній грі і робити все від себе залежне, а там, ну, бути на своїй грі, а думати про іншу, то якось неправильно. Так, я відчуваю, що пройшов адаптацію в Карпатах і е, дуже завдячую цьому нашим партнерам по команді, тренерському штабу, персоналу, які робили все для того, щоб е, ця адаптація пройшла якомога легше, комфортніше і щоб ми почувалися як вдома.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».